Тим часом Дональд Трамп погрожує депортацією Ілону Маску, а у Данії призиватимуть до війська жінок. Найцікавіші події тижня, що минає, у нашому щотижневому міжнародному огляді. Дивимось далі.
Цього тижня у Білому домі заявили, що ставлять інтереси Америки на перше місце і несподівано призупинили військові відправки Україні.
А Європа все серйозніше розглядає російську загрозу і готується до можливих військових дій.
Склади спорожніли, але підтримка залишається. Сполучені Штати раптово взяли паузу в питанні допомоги Києву.
Йдеться про озброєння, яке обіцяла ще адміністрація Байдена: ракети «Петріот», високоточні снаряди, боєприпаси для еф шістнадцять, пише Нью-Йорк Таймс. Причиною такого кроку Трампа називають вичерпання власних арсеналів. За даними Financial Times, деяку американську зброю, яка прямувала до України, зупинили на півдорозі. У Пентагоні це назвали прагматичним кроком, а у Держдепі заявили, що рішення не означає повного припинення військової допомоги.
Sending weapons to Ukraine.
Ми не зупинили постачання зброї Україні.
This is one aspect, one situation, one event that has been changed.
Це один аспект, одна ситуація, одна подія, що змінилася. Як ви чули від Міністерства оборони, є безліч інших потужних варіантів та зусиль щодо ситуації з Україною і постачанням зброї.
As you heard from the D O D, there are multiple robust other options and efforts regarding, uh, the Ukrainian situation with weapons.
Президент США також підтвердив свою незмінну прихильність до зобов'язань щодо ракет «Петріот».
Again, I don't speak for the D O D. I would refer, I can only refer to their statement and to
Частина зброї, яку мали надати Україні, поки залишиться на складах у Польщі. Так вирішив Пентагон.
За словами співрозмовників Wall Street Journal у Білому домі та Конгресі, на момент призупинення поставок у Польщі перебували понад два десятки ракет «Петріот», стільки ж систем протиповітряної оборони «Стінгер» та майже сотня ракет «Повітря-повітря».
Uh, on a town hall with C N N, uh, about that war.
Ми не будемо повідомляти, скільки саме зброї чи яких видів ми передаємо Україні і коли це відбувається.
He said he wanted to just stop people from dying.
Але міністр оборони продовжить надавати президентові рекомендації для ухвалення рішень щодо подальшої військової допомоги Україні.
And so peace has been the president's highest aspiration. We heard the department support those goals and those missions.
Напередодні Трамп та Путін говорили по телефону, спілкувались майже годину, обговорювали й Україну.
Президент США говорив про якнайшвидше завершення війни, на що Путін констатував, Росія продовжує шукати політичне та дипломатичне вирішення конфлікту, проте добиватиметься всіх поставлених цілей. Володимир Зеленський, коментуючи розмову, висловив сумнів, що у Трампа та Путіна є багато спільних тем.
Великий та прекрасний законопроєкт Дональда Трампа таки дотисли до Дня Незалежності. У Сенаті голоси законодавців розділились п'ятдесят на п'ятдесят, а вирішальне слово було за віце-президентом Ді Венсом.
Потім документ схвалила Палата представників, а лідер демократичної меншості висловив найдовшу промову в історії Нижньої палати Конгресу. Вона тривала понад вісім годин. Законопроєкт передбачає зниження податків та збільшення бюджетних витрат, найбільше на оборону США і депортацію мігрантів. Але водночас закон скорочує програми соціального захисту, зокрема Medicaid, а також СНЕП, більш відому як продуктові набори для малозабезпечених.
Операція «Депортація» загрожує Ілону Маску.
За публічну критику законопроєкту про податки та видатки Дональд Трамп пообіцяв розглянути можливість повернення мільярдера на батьківщину до Південно-Африканської Республіки і пригрозив нацькувати ДОДЖ. Департамент ефективності уряду, створений на початку каденції, який сам Ілон і очолював. А поки вниз йдуть акції Тесли, вони втратили чотири відсотки.
Тепер президент Америки ще й парфумер.
Дональд Трамп представив свій новий аромат із символічною назвою «Перемога». Парфум пішов в народ у золотих статуетках із зображенням президента США і, за його словами, символізує успіх на виборах. Пахне перемога Трампа цитрусом та кардамоном та доступна як для чоловіків, так і для жінок. За флакон у сто мілілітрів просять двісті п'ятдесят доларів.
Аню, а як тобі такий заокеанський маркетинговий хід?
Юро, схоже, до країн Є С парфум ще не доїхав. Та й поки в Європі вдаються до більш нагальних справ. В Данії відтепер офіційно призиватимуть жінок на військову службу. Якщо раніше представниць слабкої статі до армії кликали, коли не вистачало добровольців серед чоловіків, то вже з цього липня жінки підлягають загальному призову. Вишкіл проходитимуть на рівні із чоловіками. Служба триватиме одинадцять місяців. П'ять з них – базова підготовка. Копенгаген із неофіційним візитом відвідав президент України. Прибув на церемонію офіційного відкриття піврічного головування Данії в Європейській Раді. Володимир Зеленський зустрівся із прем'єркою Фредеріксен, президентами Євроради, Кошту та комісії фон дер Ляєн. Обговорили, як саме Данія зможе збільшити підтримку України під час свого головування. Перевірку нафтових танкерів російського тіньового флоту розпочала Німеччина. Мета – припинити діяльність нелегального прибутку Кремля. У суден, які йтимуть територіальними водами Німеччини, будуть запитувати страхові документи на випадок забруднення акваторії нафтою. У разі відсутності полісу корабель можуть включити до санкційного списку. Як діятимуть заходи, поки не дуже зрозуміло, адже Ф Р Н досі й сама поповнює свої Ен Пе Зе енергоносіями, які їй доставляють путінські кораблі-нелегали. Німеччина фінансуватиме виробництво дронів, якими Україна б'є по військових цілях у Росії. Перший контракт вже підписали.
Мова про півтисячі далекобійних безпілотників, які мають дальність польоту тисячу двісті кілометрів і несуть снаряди вагою до півсотні кілограмів.
Німеччина готова взяти на себе фінансування, взяти участь у фінансуванні систем далекобійного вогню, вироблених в Україні, і перші системи мають бути доступними найближчими місяцями.
Водночас Латвія передасть Україні сорок два Б Т Р «Петрія» і ще партію іншого військового обладнання. Бронетранспортери «Петрія» розроблені спільно Фінляндією, Латвією, Швецією та Німеччиною. Виробляються у Фінляндії і Латвії. Машини призначені для транспортування військ та встановлення різних систем озброєння на них. А от Швеція виділить півтора мільярди шведських крон на закупівлю для Зе Се У нових самохідних артилерійських установок «Арчер». І знайшла ще у бюджеті додаткові сто п'ятдесят мільйонів євро для України, як на військові, так і гуманітарні потреби. Таким чином, країна намагається частково компенсувати скорочення допомоги від США. Телефонна розмова, яка порушила тишу. Президент Франції цього тижня зателефонував очільнику Кремля. Вперше за майже три роки повномасштабної російсько-української війни. Макрон закликав Путіна припинити вогонь і сісти за стіл переговорів, на що російський диктатор традиційно звинуватив Захід у розв'язанні війни і знову заявив претензії на окуповані українські регіони. Україна приєдналася до низки санкційних пакетів Є С проти Росії. Відповідний наказ підписав Зеленський. Таким чином, Київ синхронізував свої обмеження із шістьма санкційними пакетами Євросоюзу. Вони стосуються понад чотирьохсот фізичних та майже двохсот юридичних осіб, причетних до військової агресії Ер Еф проти України, порушень прав людей в Білорусі та Ірані. Водночас Є С офіційно продовжив секторальні обмеження проти Росії до кінця наступного року. Йдеться про санкції, які стосуються економіки Ер Еф, військово-промислового комплексу та російського бізнесу, якому від початку Великої війни заборонено працювати на Заході.
Ми й надалі будемо тиснути на Москву, щоб вона припинила війну в Україні. Кожна санкція послаблює здатність Росії вести війну. Кая Каллас, глава європейської дипломатії.
І знову сумні новини з Румунії. Там вчергове у Д Т П потрапив автобус з українцями. Він зіткнувся з іншим бусом, пасажирка якого і загинула. Семеро наших співвітчизників, серед яких і діти, травмовані. І аномальна спека накрила Європу. Через це у Франції зачинили тисячу шкіл та для туристів у верхівку Ейфелевої вежі. Дві людини померли. В Іспанії не вдалося врятувати дитину, яку батьки на кілька годин залишили у розпеченій автівці. У Німеччині стовпчик термометра сягнув позначки сорок один градус Цельсія. Ось таким насиченим на події був цей тиждень. Тиждень нових законодавчих ініціатив, санкційного тиску
Критично важливих рішень та телефонних розмов.
Наступної п'ятниці ми знову зберемо для вас інформаційну картину зі Сполучених Штатів та Євросоюзу, адже ці події важливі і для України.